Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто підписався, хто дивиться і хто ставить вподобайки. Доброго всім раночку! Сьогодні я вам хочу показати мою поличку, підставочку для квітів, яку зробив простий сільський хлопець, як то можна сказати, із підручних матеріалів. Ось так вона виглядає. Ось така підставочка на декілька квіткових вазонів. Я хотіла давно таку підставочку, аби поставити її на подвір'ї, для того, аби там влітку стояли мої квіти, які зазвичай ростуть у помешканні. Ось так у нього вийшло, бачите. Це поки що стоять вазончики, просто аби зрозуміти, як тут його все довести до ладу. Ось так вона виглядає. Бачите? Зараз я вам покажу, куди я хотіла її поставити. Ось тут, майже на вході до помешкання, у мене є такий, от, бачите, заборчик такий, і тут обпиляний, ось, уже його видно так. Бачите, коли опиляний бузок, тому що коли ми будували тут цю тераску, він виходило, що він буде у піддашки. Тому ми його прибрали. І зараз мені б хотілося його прибрати зовсім, аж тут майже при землі. І тут хотіла поставити оце цю поличку. Але так як вона мені дуже сподобалася, і вона має зверху ще дерев'яну поличку таку, яку ставити так, аби на неї потрапляв дощ, мені б не хотілося, тому що з часом там вона полакована, вона пофарбована гарно. Я думаю, що опади будуть негативно впливати на її зовнішній вигляд. Тому я ще не знаю, як її тут вписати в цей інтер'єр своєї тераски. Але я щось придумаю. Я зараз у відпустці. Фантазія не забита робочими моментами. Тому я сьогодні займуся пересадженням оцих кімнатних рослин. Я їх розсадю у декілька вазончиків. Далі в мене ще є ось така Бачите, ось маленька, вирощена з насіння. Вона повинна бути е, такого темно-бурякового кольору. Ось так. Я розсаджу і її. І потім уже ця поличка, коли повністю буде заставлена квіточками, вона буде мати вигляд такий от, от вона тут вписується у це місце, і тут вона буде гарна. Ось такі роботи можуть виконати наші прості сільські умільці. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення!